Як би я проінвестував свої перші 100, 1000, 10 тисяч доларів, якби хотів заробити на крипті? Саме таким запитанням задаються більшість людей, які хочуть примножити власний капітал. Я на криптовалютному ринку вже більше 5 років, тому в цьому відео я хочу поділитися з вами досвідом, коли краще купляти криптовалюту, щоб заробити і мінімізувати помилки на старті, в яку криптовалюту краще інвестувати та з чого почати. І де можна купити ту саму криптовалюту швидко та безпечно навіть новачку. Як ви вже зрозуміли, це буде найбільш повна та корисна інструкція, тому можете одразу ставити лайк, і ми будемо починати. Як інвестори взагалі заробляють на фінансових ринках? Інвестори заробляють на рості ціни певного активу. Це може бути криптовалюти, акції, індекси, метали і так далі. Відповідно, треба розуміти, коли найкращий час для купівлі певного активу, коли він ще має найбільший потенціал росту. Тож, коли купляти криптовалюту, щоб заробити? Як ви вже, мабуть, знаєте, період найсильнішого росту цін криптовалют, коли вони ростуть на сотні, а то й тисячі відсотків, називають бичачим ринком. До речі, сила економіки Сполучених Штатів Америки теж відзначена статуєю золотого бика, яка стоїть на Уолл-стріт. Ви її неодноразово бачили в фільмах та на обкладинках різних журналів. Всього в історії криптовалютного ринку було 5 періодів бичачого ринку біткоїна. І це були найприбутковіші періоди як для біткоїна, так і для альткоїнів, інших криптовалют. Наприклад, під час останніх трьох бичачих ринків біткоін виріс на 8600%, 1800% і 550% відповідно. Тож, чим раніше ви прийдете на криптовалютний ринок і знайдете вдале місце для інвестування, тим більший ваш потенційний прибуток, і ви зможете набагато більше заробити. В цей період ви маєте великі шанси збільшити власний капітал, особливо з тією інформацією, яку я вам далі розкажу в цьому відео. Бичачі ринки, тобто періоди росту, зазвичай тривають від 2,5 до 3 років і завершуються фазою ейфорії. Це фінальна фаза росту криптовалют. І зазвичай після цього починається ведмежий ринок. Це період, який протилежний бичачому ринку, коли ціна криптовалют не росте, а падає впродовж наступних 10-12 місяців. Саме в цей момент більшість новачків через відсутність знань та досвіду можуть втратити 50, 70, а іноді навіть 90% власного капіталу. Чому важливо не втратити капітал на самому початку? Як би це банально не звучало, але те, що я вам скажу далі, дуже важливо. Подивіться уважно на цю таблицю. На ній показано, скільки треба заробити, щоб відновити ваш капітал до початкової точки, якщо ви втратили його частину. Якщо ви втратили 20% вашого капіталу, вам треба буде зробити 25% для того, щоб повернутися до стартової точки. Якщо втратите 50%, то треба буде зробити вже плюс 100%, тобто подвоїти ваш депозит. Якщо випадково втратите 70% вашого капіталу, то треба буде зробити плюс 233%, а якщо втратите мінус 90%, таке теж іноді трапляється, то варто буде зробити цілих 900%. Вдумайтесь, збільшити ваш капітал в 9 разів для того, щоб хоча б повернутися до початкової точки. Саме тому на старті для моїх глядачів я маю кілька порад. Перша порада: якщо ви не маєте достатньо знань, досвіду або не впевнені в своїх підходах, використовуйте 10% капіталу, який планували інвестувати. Для прикладу, якщо ви маєте 1000 доларів, то використайте 100 доларів. Якщо маєте 10 тисяч доларів, використовуйте 1000 доларів. Це дуже допоможе зберегти ваші гроші на старті. А іноді ви можете навіть не купляти певні криптовалюти, а використовувати електронні таблиці або ваш блокнот для того, щоб вписувати певну ціну купівлі і з часом перевіряти, чи ціна цієї криптовалюти виросла або впала. Відповідно, ви спочатку перевірите свої знання на теорії і тоді можете приміняти їх на практиці, якщо вони дійсно будуть працювати. Використовуючи невелику частину вашого капіталу, ви будете набиратись досвіду, вчитись, розуміти, як працює ринок, і вже з часом, якщо ваші підходи будуть приносити вам певний результат, зможете збільшувати ваш капітал для інвестицій, які вже змогли зберегти. Друга порада: якщо ви хочете інвестувати в певну криптовалюту, наприклад, 50 або 100 доларів, то зменшіть цю інвестицію в два рази. Наприклад, якщо ви хотіли купити біткоін чи ефір на 50 доларів, купіть його на 25 доларів. Якщо хотіли купити на 100 доларів, купіть на 50 доларів. Ця порада дуже вам допоможе психологічно. Так, 80% успіху на будь-яких фінансових ринках – це саме психологія. Саме психологія в майбутньому допоможе вам приймати правильні рішення на криптовалютному ринку. Наприклад, коли всі боялись купляти біткоін по 17-18 тисяч доларів, ми вже це робили з учасниками моєї спільноти. Також ця порада допоможе вам знизити ризики при інвестуванні, а якщо ціна певної криптовалюти, яку ви купили, виросте, то також і не пропустите цей ріст і відповідно зможете заробити. Пам'ятайте, що до інвестування в будь-які фінансові ринки треба відноситись відповідально, адже ми хочемо розумно з року в рік примножувати наш капітал. Тому для тих глядачів, які хочуть інвестувати в криптовалютний ринок більш обдумано, але не знають, як це зробити, або вже купляють криптовалюту і хочуть поглибити свої знання, то ми з командою створили міні-курс, куди вклали більше 5 років своїх знань та досвіду, які допомогли примножити капітал не тільки нам, а й тисячам інших людей, які використовують ці знання, та дозволили зробити трейдинг та інвестування додатковим джерелом їх доходу. Міні-курс без зусиль є доступним для всіх глядачів, тому посилання на нього з програмою курсу ви знайдете в описі до цього відео. Обов'язково його подивіться. Яка криптовалюта підходить для інвестування? Що обрати, біткоін чи альткоїни? Вам, мабуть, цікаво, в яку криптовалюту краще інвестувати або яку крипту краще купляти. Серед всіх криптовалют для інвестування історично підходила лише одна головна криптовалюта – це біткоін. Як я й говорив на початку відео, з кінця 2022 року біткоін виріс на 500-550%. З 2019-2020 років біткоін виріс орієнтовно на 2-2,5 тисячі відсотків. Його особливість в тому, що він довгостроково зростає, що не скажеш про альткоїни. І навіть якщо ви купили його невдалий момент, наприклад, в кінці минулого бичачого ринку на максимумах 2021 року, то з часом він може відновитись до вашої ціни купівлі, як зараз, і відповідно шанс втратити ваш капітал значно менший. А якщо використовувати знання з мого каналу, то ще зможете його і примножити. Тому можете одразу ставити лайк І підписуватись на цей канал, адже далі буде виходити ще більше корисних відео про заробіток на криптовалютному ринку. Що стосується інших криптовалют, альткоїнів, ефіра, солани, догікоїна та інших відомих вам монет, вони не підходять для інвестицій, а тільки для спекуляцій. Для наглядності давайте порівняємо графік біткоїна та головного альткоїна ефіра. За останній цикл від мінімумів до поточної ціни біткоін виріс орієнтовно на 400-450%, а ефір виріс орієнтовно на 60-80%. Чи це означає, що на альткоїнах не можна заробити? Зовсім ні, адже ми зі спільнотою купляли різні криптовалюти, які росли на тисячі відсотків, такі як Пепе, Флокі, Суї, Сеї, Ясмі та інші. Але альткоїни – це криптовалюти для спекуляцій. Їх можна купляти в короткий період альтсезону, в 3-4 місяці. До речі, можете написати в коментарях, який альткоін приніс вам найбільший прибуток. Більш детально про те, як підбирати альткоїни, сформувати свій перший криптопортфель, розказано в п'ятому уроці міні-курсу «Без зусиль». Обов'язково його подивіться. Як швидко та безпечно купити криптовалюту? Найпопулярнішим способом купівлі криптовалюти, яким користуються 99% інвесторів, є купівля криптовалюти на криптобіржах. Це платформи, застосунки, на яких можна купити сотні різних криптовалют, в тому числі біткоін, ефір та інші монетки за лічені секунди. Зараз перед вами список найпопулярніших криптобірж в світі. Я використовую три з них: це Binance, Bybit та криптобіржа MEXC. Всі вони зручні, але, звісно, почати я порадив би з найбільшої в світі криптобіржі, а саме Binance. Як зареєструватись та швидко поповнити баланс на криптобіржі та купити вашу першу криптовалюту без ризиків, розказав в цьому відео. Подивіться його зараз. Приємного перегляду.